Привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому шоу Yes Challenge Show. Це нове українське YouTube шоу, де ми перевіряємо найкринжовіші або найважчі челенджі з YouTube та TikTok. Наша мета – створювати якісний україномовний розважальний контент. Для перевірки у нас є Даша і Герман. Вони будуть тестувати кожен челендж на собі. Той, у кого вийде краще або швидше, перемагає та забирає головний приз – рюкзак від YES.
Почнемо з правил. У нас є картки. За кожною карткою прихований челендж. Учасники самостійно обирають три челенджі, які будуть виконувати по черзі. Всього на вибір дев'ять челенджів. Тут є і веселі, і крінжові, і складні челенджі. Тож погнали!
Давай, ми з тобою розіграємося, хто буде витягувати перший наш челендж.
Давай, перші ножиці.
Ножиці. Раз, два, три.
Один, два, раз, два, три.
Раз, два, три. Я перший. Так, е- я нехай витягну ось це.
І що у нас? Що в коробці?
Це у нас челендж "що в коробці". Да, я вже, я вже мав такий досвід в цій коробці.
В мене, в мене з цими, в мене з цими конкурсами скоро серце зупиниться.
Да, мій найулюбленіший раунд. Як він там називається? "Вгадай, що в коробці", так?
Краще вершки в лице.
Да, я теж так думаю.
Вперед.
Так, ну там зазвичай контейнер стоїть, правильно?
Да, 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 там зараз контейнер.
Так. Ну.
А ти послухай, ти послухай його, може воно.
А ну, ти, ти ж. Воно тихеньке.
Ні, воно не, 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 не це.
Наскільки ще нижче треба опустити?
Що ти там робиш?
Ще два сантиметри.
Два?
Я знаю, що це.
Почекай.
Фу, у мене...
Зараз. А, почекай. Я думаю, що якщо це може бути змія, то вона вже би вилазила десь.
Як це пов'язано між собою, я не розумію.
Е, я просто, я просто е, методом виключення роблю, що це може бути. Да, змія, все, я почіпаю.
Ну, Герман, там був дотик мі- міліметровий. Давай ще трішечки.
Ну я зрозумів, що це воно, що воно мені не треба взагалі.
Вона якраз вилазити почала.
Да ну!
<laughs>
Добре, давайте я вийму її і потім почіпаю. Можна так зробити?
Давай.
Ну це ота. Ух ти, йопти. Але я на руки боюся її брати, чесно. Я може почіп... <gasps> Ну, бі, бі, спочатку, спочатку візьми контейнер.
Воно тихенько. А вдруг там, а вдруг там шиншила якась.
Контейнер. Ти.
І я отак от потрушу, і вона
Так ти не труси, ти просто в, в, на вагу.
на вагу.
Так.
Дивись, шиншила, вона вибіжала.
Ну давай вже.
Ну я не можу.
Ну, про, про, просто візьми контейнер.
А воно не вилізе на мене?
Я думаю, що ні. Так я ж не бачив.
Воно не, воно не вилізе на мене, якщо я візьму контейнер.
Ні, не вилізе. Ні, не вилізе.
А якщо я потрушу, з ним нічого не станеться?
Нічого не станеться, можеш трусити.
Все, тоді бери.
Дивись, воно не вилізе, навіть якщо ти до контейнера доторкнешся, воно не вилізе до твоїх рук.
А воно...
А можна я також засуну?
А можна? Воно, воно зле?
Ні.
Ну, тобто воно добре.
Воно не зле, не добре.
Воно дуже тяжке.
Це черепаха!
Ну, так засунь куди.
Ні, якщо ви мені скажете.
Воно тяжке, воно тяжке, дійсно тяжке.
Значить, це черепаха?
Ні, але. Ти чуєш?
Що це?
Там щось бігає. Там щось бігає, це гризун якийсь. Це якийсь гризун.
Та, та нема там гризуна.
Ну, воно бігає. Ну, от, воно, диви, от зараз я її підійму. Не бігає.
І, ну да, там все.
Але диви, воно там з правої сторони.
Можно я гляну и все, я возьму в руки. Я, я, я не могу!
Ні. Ні. Якщо не живе, то ні.
Я просто тупо не могу. А, а ну.
Ти тро- трогаєш?
Да.
Тихо.
Тверде таке?
Я дістала його. Це зубик? Зубик.
Ну, ні.
Чи мамонта?
Чий? Ні.
<laughs> Мегалодона. Що гоніться?
Да.
Тепер тягну я.
Да. Давай, але щось таке цікаве, щоб я прям мав таку насолоду цей челендж пройти. Що воно? Вгадай напій.
Вгадай напій. Але я ні разу не брала в ньому участь. Але мені він дуже подобається.
Ну, нічого складного. Отак.
Ну, зараз протестуємо з тобою.
І все. Дуже пити хочеться, дуже.
Зараз протестуємося.
І так, Даш, твоє завдання відігратись після першого раунду, який ти, звичайно ж, програла. Даш, твоє завдання вгадати всі п'ять напоїв, які ми тобі підготували. Головна умова – це бути швидшою, ніж Герман. Поїхали, поїхали, поїхали.
Стоп, стоп, чекай. Та чекай, чекай.
Кока-кола. Пепсі.
Ой, оце щось таке тянуче, да?
Каша.
Яка?
Е, е, манна або рисова. Так.
Так, манна каша.
А, я потім її з'їм.
Швепс. Е, лімон, л, якийсь лимонад.
Ні, Швепс.
Я не знаю, що за лимонад.
Соєвий соус.
О, дуже файно. О, а оце я з- навіть, навіть знаю, що.
Томатний сік або борщ. А це що? М. М. Це фанта. Ну, неправда.
Що, ми включаємо таймер?
Да, тобі треба буде швидше, ніж за Дашин результат, Герман. Три, два, один, поїхали.
Ой. Фу, що це?
Я знаю, що це. Я не знаю, як воно. О, це е, типу щось сітро, там такого лімонаду і, і оболонівського, ні?
Ну, це, це да, щось.
А, тархун! Ось о.
Да, це тархун.
Що? А, що це таке? У мене навіть губи пекуть. Уксус! Ні, я не буду більше пробувати навіть.
Ти хлібанув там нормально, да?
А.
Що там?
Ну воно щось типу бридке, але не зовсім. Я не знаю.
М.
Ну давай наступне.
Вау!
А, соєвий соус.
М.
Фу! Мені дуже страшно вже.
Давай. Ну, нормально.
Оце борщ. Це не борщ? Солянка? Та?
Це напій. Він трішечки екзотичний, я б так сказав.
Екзотичний напій.
А, камбуча!
Камбуча, правильно.
<gasps> Камбуча! Ой.
Тепер третій у нас челендж. Диви. Я зараз оберу те, чого ти ось це. Знаєш, що там?
Що?
А я тобі зараз скажу. Я спочатку вам покажу.
Що?
Хвилинка.
О, хвилинка.
Дізнаємося, хто краще знає українську музику.
Я, звісно.
Сумніваюся.
У нас третій фінальний раунд. Рахунок у нас один один. Зараз ми дізнаємось, хто ж все ж таки з вас переможе. А ви поки підпишіться, будь ласка, глядачі, поставте лайки та дзвіночки. Не забувайте про це. Підтримуємо україномовний контент. І так, у нас раунд хвилини. За цю хвилину вам треба буде назвати якомога більше українських пісень. Перемагає той, хто ну, назове більше. У вас хвилина. Три, два, один.
Хто перший став?
Ти, ти перша, ти перша, давай, я дуже підготувався.
Добре.
Подивимось, як Герман дуже підготувався. Три, два, один, поїхали.
Листя жовтня.
Паук.
Ідіоти.
Я і Сара.
Джеральдіна.
Гімн України.
А, <laughs> ЗСУ.
Е, батько наш Бандера.
Україна переможе.
Добрий день, everybody.
Я і Сара.
Було, було, я казав, я казав.
Добре. Е, Павук.
Колишній.
Е, шльоп.
Павук я теж казав. Ні, два, два називай, два називай.
Та ну ні, добре. Е, капронові банти та м,
Що? Не знаємо, не знаємо.
Та ти можеш помовчати? М.
Пу-пу-пу-пу.
Шиншила!
Шиншила, кульбабки.
Порічка.
Так і нема пісні.
Є.
Вишні.
Е, гуси.
Я не знаю, що ще. Червона рута.
Ні, подоляночка.
Стоп!
Бетховен, симфонія номер п'ять. Він теж українець.
Допоможіть, будь ласка, Герману вивчити якомога більше українських пісень. Напишіть е, йому списочок е, топ сто українських пісень і не забувайте поставити лайк.
Друзі, я дві години сидів, готувався до цього челенджу, але якщо от ви зараз сюди прийдете, сядете на цей стілець, у вас все просто з голови виліте. І все, це не буде взагалі цього.
Саме погане, що може бути, це недооцінити суперника та переоцінити себе. То, як ти був впевнений в собі, та я все знаю, я все ось тобі.
А давайте ми згадаємо, наскільки Герман був впевнений в собі.
Дізнаємося, хто краще знає українську музику.
Я, звісно.
Сумніваюся.
Ну що, Даша, я тебе вітаю. Ти сьогодні перемагаєш і забираєш головний приз. І це рюкзак від YES Minecraft. Друзі, а ви підписуйтесь, лайкайте та ставте дзвіночки. До зустрічі в нових випусках.
Він тобі не потрібен, віддай мені. Давайте, па-па!